Що ми будемо сьогодні робити? В чому полягає моя схема? Зразу попереджу, що це інформація конфіденційна і всі якби права захищені. Ну, от з самого початку, як я тільки почав грати танки і вперше почав донатити на коробки, в мене чисто випадково випрацювалась одна схема. А саме, я не купляв ніколи багато коробок за раз. Я купляв мінімальний пак. От. Коли ще там всі грали на русерваку, мінімальний пак був, ну, в принципі, в кількості одної коробки, а наступний йшов вже зразу 5 коробок. От, відповідно, я купляв або одну коробку, або 5 коробок. І практично завжди мені з такої кількості коробок випадав або прем-танк, або багато голди, от, або, ну, як мінімум, 3D-стиль. Я вже казав, перший раз, як я, в принципі, на коробки донатив, це був, по-моєму, Новий рік 19-го року. От, я тоді купив 5 коробок всього, і мені з 5 коробок випав 3D-стиль на Хевіка, 3D-стиль на Іса 7 і захисник з 5 коробок. Потім на наступний рік я задонатив всього одну єдину коробку, одну єдину. І мені з одної єдиної коробки випала Сусу 30 ПМ. Потім знову ж таки через рік я доначу знов тільки одну коробку. І мені з одної коробки випадає прем 5 рівня Матільда Black Prince. Да, типу лайно, але тим не менш. Мені з одної коробки не випало там 250 голди чи ще якась фігня. Мені випало хоча б якесь мінімальне. І потім на наступний рік після того я доначу 20 коробок. І з 20 коробок знаєте, що мені випадає? Нічого. Тобто, прям в всіх коробках був мінімальний приз. От, відповідно, який висновок я зробив? Я зробив висновок, що немає сенсу купляти зразу багато коробок. Є сенс купляти мінімальній кількості. Я розумію, що якщо ти типу купляєш, все одно збираєшся купити там коробок 30, от, але ти їх купляєш меншою кількістю, там по 3 штучки, то ти, типу, програєш на тому ж там, якщо ти купляєш пак в 30 коробок, там якась знижка, по-моєму, 20%. От, на цьому паку знижки немає. От, але, як показує мені моя особиста практика, зазвичай воно все-таки в результаті виходить вигідніше. Тому будемо пробувати. Типу, зараз в мене є тільки 3 штучки. От я їх відкрию, потім буде ще 3 штучки. І так далі. Гаррі Ніксон, що я пропустив? Не пропустив нічого, я тільки починаю. Ще ні одної коробки не відкрив. Вітьок, привіт, дякую. Анастасії немає, але... Так, анімацію обов'язково ми залишаємо, бо анімація – це половина до успіху. Має бути анімація, бо якщо немає анімації, по-перше, немає новорічної атмосфери, а по-друге, в принципі, коробки не працюють.
Я що казав? Я що казав? <laughs> Арта! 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 Блін, ви типу знущаєтесь з мене. Яка арта? Ви про що взагалі? Ой, блін, дуже корисний 3D-стиль, якого я ніколи на ту арту не повішу. Блін, 10 з 10. Тим не менш, як я казав, <laughs> як з першої коробки зразу 3D-стиль. Поїхали далі. Ну, до речі, 500 голди, це не мінімалка. Такий самий є, ну, блін, це по-моєму, самий цінний, в принципі, 3D-стиль я вже вибив. Ну, тут, звісно. Ну, в теорії, в принципі, навіть якщо взяти чисто голду, по чисто голді я, по ідеї, все одно пішов в плюс. Їдемо далі, це були новорічні, давайте далі чарівні. Такс. Та-дам! Ну, я, в принципі, не планую донатити на якусь велику кількість коробок. Я, може, коробок 20 відкрию. Ну, 30 це прям самий максимум. От, і в принципі, що я з тих 30 коробок виб'ю, те в мене і буде. Я що казав? Я що казав? Донатьте по 3 коробки. По 3 коробки донатьте. Не донатьте по 20 коробок, не потрібно. Це тупа ідея. Зараз 40 випаде. Знаєш, буде смішно, якщо ти вгадав. <laughs> Блін, мені це американське лайно випало. Ну, блін. Ви розумієте, мені випав прям танк, якого я найменше хотів. Типу, оце лайно, я його не хотів. Але окей, як є. Типу, з 4 коробок я вже вибив 3D стиль. Прем танк вибив. Вибив прем танк і 1500 голди з 4 коробок. Оце з 4 коробок. А тепер, будь ласка, подивіться уважно на назву стріма. І от скажіть, що хоча б я когось обманув клікбейтною назвою. Ви такого не скажете, бо це неправда. Я шарю в цьому. Я в цьому шарю. Ну, з цих трьох коробок навряд чи буде ще якийсь 3D-стиль або танк. Ну да, ну да, ну да. Ну тут, до речі, прям по дрібницях далі насипало. Хоча в цілому я навіть за рахунок одного прям танка вже в плюсі йду. Ну, от хто був на початку стріму, ви бачили, що я, типу, <laughs> до того, як я почав відкривати, я пояснив свою схему і потім на практиці довів, що вона робоча. Абсолютно.
Швидко всі стрімери по 50 гривень задонатили. <laughs> Та ні, це не обов'язково. Я так, чисто в якості жесту доброї волі. Так, я не поняв, а де синє сяйво? А, ну, в принципі. В принципі, це, походу, 1200 срібла мені випало, тільки що. Мені просто з кожної трійки коробок щось випало. Ля, ля який. Слухайте, зараз підемо катати єбра і зараз підемо катати цю ПТшку. Ля солідний, як ля як кричить. Так, остання коробочка на даний момент, я потім поїду катну зараз на ПТшці і подивлюся, що випало. Ой, не що випало, а що це за ПТшка, в принципі. Ну, 500 голди, до речі. Ну, типу, об'єктивно, з 9 коробок, в мене два премтанка, да, один дрібний, але тим не менш. Два 3D стиля, 3000 голди. І от як би самі бачите. Що, я думаю, зараз з першої коробочки може щось цілком і випасти. <laughs> Ну ви просто це подивіться. Блін, це навіть, я не знаю, як таке може бути. Розумієте, я був на 100% впевнений в тому, що мені буде багато всього випадати по моїй схемі секретній. Так, що почалось? Роби шорт твоє.
Криска Ларіска 100 роби шорт з твоєю робочою схемою.
А я так і подумав, я, мабуть. Да! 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 Знаєте що? Це єдиний танк, якого я прям реально хотів з усіх з цих танків. Я навіть там не Tiger-Maus хотів, там я не знаю, що там ще є, не оцього нового японця. Я хотів конкретно об'єкта 752. Я конкретно його хотів, і він мені випав. А мене залагав стрім, чи мені здалось? Блін, обідно буде, якщо на цьому моменті стрім залагав. Блін, я капець радий, я капець радий. Ну дивіться, хто є на стрімі. От ви ж самі бачите, я вас не обманув. Я вас не обманув. Ви просто подивіться на назву стріма і на прев'юшку. Я своїх глядачів поважаю, я вас не обманюю. Я сказав, що в мене схема є. Я виконав. На рахунок доната Криска Ларіска, я, мабуть, навіть не шорт зроблю, я зроблю повноцінне відео, я викладу свою схему. От, я без приколів зроблю, ну бо, типу, мені ця схема служить не один рік.
Не один рік служить. І от, типу, мені не влом поділитися ще з людьми. Ну, добре. Добре. Дякую за донат ще раз, дякую всім, хто на стрімі. Ітого 10 коробок, 2 премтанка, один 9-го, другий 8 рівня, ну і третій дрібний, типу, третього рівня. 2 3D стиля, 3200 голди, 500 тисяч кредитів. На мою думку, це дуже хороші показники. Опа, і кіт випав. Що, давайте останню коробочку з 12, да? Це ж з 12. І можна буде підбити проміжні підсумки. Неонова підсвітка, серйозно, це типу прям окремо якось відзначається. Ну, тим не менш. Як я вже казав, проміжні підсумки можна підбити. 12 коробок, 3 танка, 2 з яких високорівневі. Ну, прикраси я не знаю, що варто рахувати. Речерський кіт, 3 дні, 4 дня прем-аккаунт, ну це таке, це дріб'язок швидше. 3700 голди. Ну, кредити, типу, є і приємно. <clears throat> От, в цілому, я думаю, я вам в загальних рисах, по-перше, розповів свою схему, по якій я кожен рік успішно відкриваю коробки. От, а по-друге, я на практиці продемонстрував, що ця схема робоча. От, і єдине, що я вам не можу гарантувати, це те, що коли ви, знаєте, вже задонатили якусь велику кількість коробок, і з вам з них нічого не випало, і потім ви по моїй схемі підете, в такому випадку, ну, не гарантія, що вам щось випаде. Бо воно зазвичай випадає щось таке толкове, коли ви от самого початку оце так відкриваєте, не задонативши перед тим ніякої великої суми. Бо от якою логікою я керуюся? Припустимо, коли ви купуєте зразу багато коробок, наскільки я розумію, якщо є якийсь хитрий алгоритм зчитування ваших дій в ВГ, вони бачать, що ви зразу готові задонатити багато грошей. От, і відповідно ви швидше за все їх задонатите в будь-якому випадку. І в такому сенсі якось додатково заохочувати ВГ сенсу немає у вас. От, бо вони бачать, ви купляєте зразу багато коробок, відповідно, у вас є гроші, відповідно, ви готові в це вкладати. От, і, ну, типу, очевидно, ви в будь-якому випадку будете донатити. От, а якщо ви купляєте зразу малу кількість коробок, наприклад, 3, мінімальну кількість, в такому сенсі для ВГ є сенс вас заохотити. Бо, от, припустимо, ви побачите, тобто ВГ побачить, що ви, припустимо, купляєте тільки 3 коробки, вони в перших 3 коробках вам дають якийсь приз, відповідно, вони вас заохочують ще трошки купити. Ви купляєте ще декілька коробок.
Вам знову ж таки якийсь приз дають. І тим самим знову вас підштовхують ще раз купити ще трошки коробок. Знову ж таки, ви трошки коробок купуєте, і вам великий шанс, що вам знову ж таки щось випаде. Бо от коли б ви купили 20 коробок зразу, чи там скільки, 28 є пак коробок, от ви їх купуєте, і от ви зразу, скільки там вони вартують, 1000 гривень, по-моєму, 1000 гривень ви потратили. А так ви потратили на 3 коробки тільки 130 гривень. Відповідно, очевидно, Wargaming хоче з вас витягнути ще побільше, і вони вас ще більше заохотять.